Текстами, що таке складалося в мене, така уява склалася, що цей документ писався десь в грудні місяці, ну максимум на початку грудня. Цитую. «Нехай будуть засуджені ті всілякі форми політичного устрою, що панують у деяких країнах, які перешкоджають громадянській чи релігійній свободі, збільшують кількість жертв, зажерливості і політичних злочинів, а діяльність влади відвертають від досягнення спільного блага на користь якоїсь політичної партії або самих правителів. Для справді гуманного політичного життя немає нічого кращого за те, щоб плекати в народі почуття справедливості і доброзичливості, прагнення служити спільному благові, утверджувати основні погляди на справжній характер політичної спільноти, а також на мету правильне використання і межі державної влади. Четверта глава Gaudium et Spes. Тема нашого круглого столу – богослов'я у присутності Майдану. Українські реалії суспільні останніх двадцяти років насичені політичною боротьбою, суспільними ініціативами на злобу дня, майданами, акціями непокори, революційною протестною діяльністю, яка активно і актуально нуртувала, нуртувала теперішнє. Але водночас, як ми тепер аналізуючи ретроспективно бачимо, катастрофічно бракувало чітких, конкретних візій, стратегій і методологічно пропрацьованих завдань на близьку і далеку перспективу. Завдань як для кожного громадянина і суспільства з одного боку, так церкви і християнина з другого. Як наслідок маємо довгий сірий стагнуючий період після Оранжевого майдану, після акцій на кшталт «Україна без когось», коли, зациклюючись на технологіях революційних змін, часто в нашому суспільстві мало задумувались над тяглістю та системністю впровадження конкретних ціннісно орієнтованих кроків побудови суспільних стосунків в Україні у постреволюційний чи постпротестний період. Богослов'я є життям сучасним, так, життям у Слові Божому, динамічною відповіддю боголюдського організму церкви, яка живе Духом Святим на виклики сучасності, але задля майбутнього. Син Божий воплотився, ми всі радісно переживали ще недавно цю подію.
Знову і знову. Він воплотився, щоб спасти людину, за благодаттю піднести її до рівня божественної гідності, відповідальності за себе і ближнього, відкрити їй саме перспективу стати дітьми Божими, синами і дочками Божими. Нагадати людині про співбожественне партнерство у справі побудови Божого суспільства, Царства Божого, яке базоване на цінностях і до якого постійно прагне історія людського поступу. Можна пригадати класичну, всім відому есхатологічну тезу «вже і ще ні», де есхатологічне «вже» залежить від того ще ні, до якого прагне людина і людська спільнота. Яким повинно бути це ще ні для подальшого богословського розвитку, для справжньої пророчої, гострої актуалізації в богомисленні і діяльності християн. Чи навіть, не побоюсь цього слова, богословського прориву з огляду на ті колосальні виклики і можливі переміни, які несе майданне сьогодення. Ось питання, які, питання, яке повинно турбувати церкву та її богословів сьогодні, які є частиною всього українського суспільства. Євген Сверстюк, якого я дуже шаную, поважаю, часто читаю його рефлексії, його роздуми, його аналітику, його есеїстику, в одному із своїх недавніх інтерв'ю якось сказав, що, цитую, «Ми надаємо великого значення сьогоденню, але над нами стоять ще ширші запитання. Головним є, яка перспектива. Майдан, продовжую цитувати, працює на перспективу». Саме тому первинним задумом теми нашої сьогоднішньої зустрічі була тема, яка містила слово «після Майдану». Про яке ще ні близьке і далеке вчить Майдан? Чи ті висоти поваги до людської гідності, свободи, солідарності та відповідальності будуть мати широкомасштабні і глибокі наслідки в майбутньому, чи залишаться черговими майданними ідеалами, чи ще гірше гаслами? Так, Майдан – це початок зміни суспільства і церков, які найширше представляють це українське суспільство, в тому числі і на Майдані. Проте вся гострота проблеми осмислення феномену Майдану в тому, яке ж буде продовження цього, цієї закладки фундаменту, який зараз ми спостерігаємо. Фундаменту, який закладається в цьому ціннісно-будівельному майданному епіцентрі. Чи в цьому козацькому майданному казані, в якому вариться новий інгредієнт майбутньої суспільної динаміки в Україні. Якщо, за словами Євгена Сверстюка, непокора знищить, цитую, поламаний механізм совєтизації, То питання повстає, а який новий механізм повстане на руїнах старого? Чи з'являться справжні початки нових суспільних відносин, які характерні для суспільства сталого розвитку, де громадяни мають вільний доступ як до шляхів особової реалізації, так і до всіх можливих важелів суспільних змін? Вихідною, системною і тяглою методологією вибудовування візії суспільного розвитку та стратегічних напрямків побудови такого суспільства в Україні є саме кардинальні ціннісні переміни. Тому питання, на яких ціннісних підвалинах повинні будуватись нові суспільні стосунки, які анонсуються зараз Майданом. Хто повинен визначати ці будівничі орієнтири для суспільного оновлення і відбудови? Новий тип громадянина, який народжується на Майдані, до великої міри відображає носія таких цінностей – духовних і суспільних. Тому християнська пропозиція і, відповідно, богословська соціальна програма побудови суспільних відносин є визначальною для появи ціннісного каркасу переображеної суспільної будівлі.